Я там не развернусь.
Туда, вот в один бок туда. Сейчас поможем, сейчас.
Без бронежилета.
По центру дороги нам.
Она принимает решение. Сигнал шестьдесят один.
Ми по всій області їздимо.
У нас вже нерви.
Тут зараз, да, гражданська машина, да, стала?
І поїдете в нормальне.
Ні, дякую.
Оружие вручат.
Ух ты, умничка.
Броники с автоматом.
Возле него там вытоптано.
А вон Т Б М П.
Сейчас заведем это.
В следующей неделе, скорее всего, что на девяносто девять процентов уверен, что будем выдавать. Скорая помощь наша.
Вами величезний обсяг робіт вже проведений, але хочу сказати кожному з вас дякую за те, що ви з чотирнадцятого року, більшість із вас, тримаєте стрій. Національної поліції, керівники області, що, що кожен із вас вартий на сьогоднішній день. Ну, звичайно, всім перемог. Дякую.
Дякую.
Слава Україні!
Ми знаходимося, знаходимося в місті Святогірськ. Тільки наші війська звільнили цю територію, поліція відразу прибула до цього населеного пункту, як і до десятків інших населених пунктів Донеччини і інших регіонів, і відновила свою присутність, і відновила свою діяльність. Перше, чим ми займалися разом з іншими службами, розмінуванням території. Звичайно, Святогірськ, на жаль, відрізняється тим, що переправа автомобільна, пішохідна переправа на сьогоднішній день не працює. В той же час велика кількість людей, декілька сот, які залишились на цій території, виявились відрізані від іншої території. І перша проблема – це гуманітарна проблема, яку ми маємо разом з місцевим органом влади вирішити. В той же час ми відновили патрулювання населених пунктів, ми відновили роботу поліцейських станцій. Звичайно, ми не можемо зараз зайти на старі місця роботи поліції, тому що вони знищені. В той же час ми робимо все необхідне для того, щоб кожен громадянин, який перебував на цій окупованій тимчасово території, отримав допомогу, отримав оптимізм і отримав впевненість в завтрашньому дні. Тому ми приймаємо заяви від громадян, ми документуємо ті воєнні злочини, які були скоєні окупантами на цій території. Паралельно, звичайно, ми говоримо про те, що даний, даний населений пункт, як і інші населені пункти, практично були стерті з лиця землі, і більше вісімдесят відсотків житлових приміщень, більше вісімдесят відсотків інших приміщень, які знаходяться в цьому місті, були знищені. Відповідно, на сьогоднішній день, враховуючи ту гуманітарну кризу, яка є на сьогоднішній день, з відсутні-, яка пов'язана з відсутністю продуктів харчування, з відсутністю е, світла, опалення і так далі, це те, що ми маємо разом м, поновити. Ну і, звичайно, що е, люди, які підходили тільки що до нас, з якими ми спілкувалися, вони надіються, що в найближчий час вони заживуть вже нормальним життям. Е, і я скажу, що присутність саме національної поліції, великої кількості національної поліції гарантує їм, що тут влада українська назавжди.